Хочеш напитись дешево, але зі смаком? Лови топ-рецепти дешевого кайфу. Бюджетний мохіто. Для цього нам знадобиться свіжий лимончик. Використовуєш білий ром, але якщо у тебе рому немає, можеш і взяти діда або батька самогон. Трішки зеленої м'яти, додаємо лід і додамо спрайт. Головне, не переборщи з романтикою Карибів, бо потім будеш як Атлантида. Коктейль номер два. Бюджетна сангріта. Для цього нам знадобляться залишки льода. Беремо бюджетне вино Стефанія.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Додаємо наш цитрусовий салат, лимон та апельсин і доливаємо все мінеральною водичкою. Перемішали та смакуємо. Смак як у Іспанії, але в гуртожитку. І напій номер три легендарний бренді кола. Беремо бренді, в нашому випадку вишуканий, але ти можеш використовувати Коблєво три зірочки. І доливаємо нашою родиною. Можеш використовувати Кока-Колу від Живчика. Ложка нам теж не потрібна, перемішали пальцем. Ммм. Клас. Будьте обережні та споживайте відповідально. Хай смакує.